На Житомирщині епідпоріг із захворюваності на грип, ГРВІ та ковід перевищений на двадцять вісім відсотків. Військові, котрі лікуються у Житомирському шпиталі до Дня Святого Миколая, отримали подарунки від освітян. У Житомирі погасили благодійну поштову марку «Подарунки Святого Миколая». Частину грошей, зібраних від реалізації марки, Укрпошта витратить для потреб Збройних сил України.
За словами завідувачки відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяни Лутай, за жовтень і листопад дві тисячі двадцять третього року в області на ГРВІ, грип та ковід захворіли близько сімдесяти тисяч осіб, з яких понад три з половиною тисячі хворі на COVID дев'ятнадцять. За словами лікарки, найвищі рівні захворюваності у Бердичівському, Звягельському і Житомирському районах.
Станом на п'яте грудня, це сорок восьмий тиждень епідсезону з гострих респіраторних вірусних інфекцій, у нас захворіло дев'ять тисяч сто двадцять дев'ять осіб, що на чотири відсотки більше, ніж за попередній тиждень. Відбувається у нас подальше зростання рівнів захворюваності. При такому рівні активності епідемічного процесу зазвичай рекомендовані проведення обмежувальних заходів. Застосовують обмежувальні або приймають рішення про такі заходи, це органи місцевого самоврядування.
Епідеміологиня каже, що понад шістдесят відсотків хворих – це діти до сімнадцяти років. За минулий тиждень захворіли п'ять тисяч сто двадцять дев'ять дітей. Тетяна Лутай говорить, що щотижня госпіталізують майже двісті осіб, і це переважно хворі на ковід.
Серед цих госпіталізованих у нас практично п'ятдесят відсотків це госпіталізовані з ковід дев'ятнадцять. Тому можна говорити про те, що все ж таки ковід дев'ятнадцять більш важче переноситься і має більш важкі ускладнення, ніж інші гострі респіраторні вірусні інфекції. І до того ж хочу додати, що у нас з початку епідемічного сезону вже померло від ковід дев'ятнадцять одинадцять осіб. На щастя, за минулий тиждень померлих не було.
Галина Перчик, заступниця медичного директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, каже, що симптоми ГРВІ, грипу та ковіду схожі.
Переважна більшість захворювань характеризується тим, що є висока температура тридцять вісім і вище, загальна слабкість, ломота і плюс приєднання симптомів, таких як кашель, заложеність носа і, ну, ринорея.
Медикиня каже, що лікуватися потрібно симптоматично.
Тепле пиття, жарознижуючі препарати, залежно від того, який це вік дитини чи дорослої людини. Це є полегшення стану дихання носом, ну, протикашльові всякі засоби.
Галина Перчик попереджає, що якщо симптоми захворювання тривають понад шість днів, то можуть бути ускладнення.
Далі треба дивитися, чи немає ніяких ускладнень, бо якщо вірусна інфекція, вона лікується без антибіотиків, наголошую на тому, лікування повністю йде симптоматичне. А якщо йде вже якесь приєднання бактеріальної у вигляді отитів, синуситів, там, бронхітів або пневмоній, там уже по протоколах йде приєднання антибактеріальної терапії.
Світлана Ковтуненко, заступниця директора міського департаменту освіти, розповіла, що навчальні заклади наразі працюватимуть у звичному режимі.
Ми на карантин не закриваємося. Ми робимо зараз профілактичний заход. Для того, щоб канікулярний період у дітей пройшов не в кроватях і не в лікарнях, потрібно сьогодні робити все для профілактичних заходів. І ці профілактичні заходи повинні бути зроблені і в садочку, і вдома.
За словами директора департаменту освіти Житомирської міської ради Валентина Арендарчука, кожен колектив закладу освіти окремо вирішуватиме, чи пускатиме батьків на новорічні ранки. Він також сказав, що процедуру міряння температури у навчальних закладах ніхто не скасовував. Аби запобігти ускладненням хвороби, епідеміологиня Тетяна Лутай радить робити щеплення як від грипу, так і від ковіду.
Вакцинація COVID дев'ятнадцять – це наявність трьох щеплень і наявність додаткових бустерних доз також дуже бажано, тому що вакцинація від COVID дев'ятнадцять вона не захищає від зараження, але вона захищає людину від важкого перебігу захворювання і від летальних випадків.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
У відділенні медичної реабілітації та фізіотерапії однієї з лікарень Житомирщини проводять реабілітацію після інсульту, інфаркту, травм та при остеохондрозі. З початку повномасштабного вторгнення заклад почав приймати на реабілітацію військовослужбовців, розповідає директорка лікарні Ірина Серт.
Це пацієнти після мінно-вибухових травм, пацієнти з ампутаціями кінцівок, яких ми готуємо до протезування і вчимо їх навичкам ходьби і навичкам самостійного забезпечення в уже в домашніх умовах.
З кожним пацієнтом ми працюємо індивідуально, визначаємо ж і мету нашої роботи, що ми хочемо досягнути, і працюємо з ним. Якщо, наприклад, ми дивимося по пацієнту, якщо він не може, наприклад, там годину цілу попрацювати за один час, то ми її ділимо до обіда і після обіда.
Реабілітаційний цикл пацієнтів триває три тижні, каже директорка лікарні Ірина Серт.
Лікар Ф Р М, який є самим головним диригентом даного оркестру, Е, Також залучаються фізичний терапевт, ерготерапевт, е, входять е, помічники фізичного терапевта, помічники ерготерапевта. Також е, в нашу команду входять психологи, логопеди. І по необхідності за е, потребами до кожного пацієнта окремо залучається або невролог, або залучається ортопед-травматолог, е, кардіолог або інші фахівці.
Від початку повномасштабного вторгнення керівництво медичного закладу почало залучати міжнародні благодійні фонди для закупівлі нового обладнання.
Бігова доріжка. Тут ми навчаємо пацієнтів рухатися, ходити, заново ходити, деякі пацієнти навчаються. Також у нас є мотомет для розробки верхніх та нижніх кінцівок. Це у нас модульний вертикалізатор. На ньому пацієнти займаються як після інсульту, так і з церебральним паралічем.
На початок грудня дві тисячі двадцять третього року в лікарні проходять реабілітацію двадцять пацієнтів. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Ми вручаємо подарунки в зв'язку з Днем Святого Миколая, за новоюліанським календарем, а також з Днем Збройних сил.
Військові, котрі лікуються у Житомирському шпиталі, отримали від освітян Миколайчика. В подарункові пакунки зібрали обереги, смаколики і теплі речі, розповідає директор міського департаменту освіти Валентин Арендарчук.
Діти, наші вихованці садочків, шкіл, які робили свої ручками зі своєю чудовою чистою енергетикою для наших хлопців, для наших захисників, щоб ці обереги оберігали їх. А це дуже важливо, тому що це дійсно піднімає моральний дух наших хлопців. Тут обереги, теплі речі, шкарпетки, солодощі.
Дякую. Дякую.
Завжди приємно, тому що не завжди вистачає і не завжди все є.
Підтримує дуже. Дякую нашим діткам, що вони є. Все буде добре.
Ми лікуємо, підтримуємо, вони нам дають, знаєте, натхнення для цього. І хлопці бачать, що дійсно це необхідно, і вони приходять в тил і розуміють, що це все не дарма, що вони там стоять не дарма, тому що освіта і діти, і це, це просто для них надає їм крила.
За словами Дмитра Луцишина, офіцера групи морально-психологічного забезпечення військового госпіталю, такі акції допомагають пораненим захисникам швидше відновлюватись.
Високий хлопець, там два метри зросту, сам, сам такий широченний, такий, такий. І приходить маленька дитинка, передає там цю в'язанку. Я вже бачу, вже хлопець отако, вже в нього вже все тремтить, він вже, і, ну, дуже приємно так спостерігати за цим, за цими моментами. В звичайні дні дуже важливо, щоб відвідували, приходили, казали, що підтримують.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
шостого грудня в приміщенні Житомирської філармонії погасили благодійну поштову марку «Подарунки Святого Миколая». Наклад марки – шістсот тисяч примірників. Про це розповіла директорка з розвитку мережі Житомирського регіону А Т «Укрпошта» Світлана Лубенська.
Номінал вісімнадцять гривень марочки і п'ять гривень – це додатковий номінал, тобто це у нас благодійний збір на кошти З С У. На марочці зображені наш Святий Миколай з пакунчиком. Наш проєкт і наша мрія – донести до військових теплу подяку.
Зібрані гроші планують витратити на дрони для військовослужбовців. Тетяна Докач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
шостого грудня учні двадцять першого ліцею привітали військових з Днем Збройних сил України. Назар розповів, що його батько Роман Петриченко загинув на війні двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Я вітаю Збройних сил, щоб вони були щасливі, здорові і ніколи не вмирали.
У Назара Потапова дядько Петро із початком повномасштабної війни служить у Збройних силах України. Хлопчик каже, що пишається українськими військовими.
Він пішов перший день війни і заради нас він виборює е, незалежність України і допомагає нам. Кожен день може стати останнім, і вони виборюють нашу незалежність. Дякую їм, що вони там в окопах мерзнуть і заради нас.
Я б побажав е, нашим е, воїнам, е, щоб вони ніколи не загинули, все у них було добре, і щоб їм було тепло, і війна поскоріш закінчилась.
Я хочу побажати, щоб вони не здавалися, були мужніми та витримували. Щоб вони не сиділи вже так довго в окопах. Ну, їм треба дуже допомагати.
Директорка двадцять першого ліцею Світлана Ремінець розповіла, що ініціаторами привітати військових з їх професійним святом стали учні четвертих класів. Світлана Ремінець каже, що діти створять відеолистівку під назвою «Дякуємо, віримо, переможемо».
Вони підійшли і говорять, наближається таке гарне свято, ми хочемо якось відзначити. І стали ініціатором, давайте потанцюємо, давайте якось гарно це зробимо. Ми, звичайно, підтримали, і мені приємно, що в нас ростуть отакі патріоти. І це буде відеолистівкою для всіх наших військових, ну і конкретно для наших пап, братів, родичів, які, для яких це, ну, найбільше задоволення бачити, що ми тут живемо, віримо, працюємо і чекаємо.
Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким і любов цвіла, наче маків цвіт.
Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Кава для воїна – волонтерський проєкт у Романові. Його запровадили сім дівчат. За вісім місяців роботи їм вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Гроші дівчата передають трьом місцевим волонтерським організаціям, розповідає Вікторія Розвадовська, засновниця проєкту.
Ідея зародилась не сама по собі, ми це бачили десь, хтось робив просто там щоденний донат, хтось робив каву, хтось ще якийсь там, всі по десять, є така організація. От, а ми вирішили зробити свою таку каву для воїна, яка буде допомагати саме нашим місцевим волонтерським організаціям.
Вікторія Розвадовська говорить, що суму донатів не встановлювали.
Акцент саме на таких людей, які бажають допомогти, але не мають, наприклад, можливості задонатити одразу велику суму. двадцять, по десять-двадцять гривень все-таки легше.
За словами волонтерки проєкту Тетяни Сімінської, щотижня їм вдається зібрати не менше десяти тисяч гривень.
Наш перший тиждень, коли ми тільки запустилися, то він був дуже масштабний, і, і збір тоді був, коли ми так в середньому десь десять тисяч збираємо, тоді десь більше тридцять шість тисяч, і тоді людям це дуже зайшло.
Вікторія Бричник розповідає, що окрім збору донатів, вони проводять благодійні ярмарки в місцевому парку.
У нас теж вийшло зібрати доволі непогану суму, сімдесят тисяч, так? Так. Ми зібрали, доклалось чимало зусиль, але нас дуже круто підтримали всі місцеві майстри народної творчості, діти навіть нас підтримали, багато хто допомагав, щось смажив, щось хтось продавав. Тому ось ця єдність нас так сполучила і допомогла.
Анастасія Левчук каже, що проєкт «Кава для воїна» працює офіційно та має відкриті волонтерські рахунки.
Ми також акцентуємо увагу на тому, що якщо ти не можеш донатити, то е, саме репост, лайк, коментарі вони також допомагають, адже більше людей може побачити е, нашу сторіночку і більше людей може задонатити.
Долучитись до ініціативи можна на сторінці «Кава для воїна» в Інстаграм. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о двадцятій нуль нуль.